На Прикарпатті понад 17 тисяч людей скористалися послугами пунктів незламності. Обласні чиновники стверджують, підзарядити мобільні пристрої, скористатися інтернетом, випити гарячого чаю та зігрітися можна у 180 стаціонарних та мобільних закладах.
Пункти незламності в основному забезпечені незалежними джерелами теплопостачання. Це твердопаливні котли, булер'яни, буржуйки, електрогенератори. Одночасно зареєструвалися і нами підтверджена робота 11 об'єктів відповідального бізнесу як об'єктів з генераторами, де можна також зігрітися і зарядити мобільні телефони. Також на території Івано-Франківської області працюють і можуть надати послуги населенню 160 об'єктів рітейлу, в тому числі 48 автозаправних станцій, 30 аптек, 61 відділення банків, 21 супермаркет.
Втім, як виявилося, такої кількості пунктів незламності недостатньо.
Органам місцевої виконавчої влади і місцевого самоврядування пунктів незламності засвідчує їхню недостатню кількість та низьке відсоткове відношення числа населення, яке може одночасно перебувати в пунктах незламності, до загальної кількості проживаючого населення.
Зокрема, в Івано-Франківську 60 пунктів незламності можуть прийняти лише 1% населення. І якщо нині це не критично, то під час повного блекауту та сильних морозів ситуація може змінитися.
Навіть Господь Бог дарує нам таку гарну, хорошу погоду, що це також десь дає нам стабільність, бо 2 місяці практично досить є тепло. Але розслаблятися не можна, будь-яка ситуація може виникнути. В нашій області були і ракетні удари по енергетичному об'єкту, який повністю відновити потрібен один рік часу. І ми це розуміємо, що ситуація є доволі складною. Тому готуватися потрібно до найскладніших випадків, дай Бог би їх не було, але продумати все треба до деталей.
Тож впродовж 3 наступних тижнів на Прикарпатті буде створено додаткові пункти незламності. Їх обладнають у закладах культури, вишах та адмінбудівлях. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.